Сьогодні до Трускавця завітали представники організації «Міжрегіональний народний контроль» із Києва. Вони зацікавились тими порушеннями, які відбуваються у Трускавецькому військовому санаторії, про які ми раніше вже згадували та писали на нашому сайті. Оскільки по цій справі відкрито кримінальне провадження і вона зараз знаходиться на розгляді у Трускавецькому відділенні поліції, то ми сьогодні завітали саме сюди, задля того, щоб поспілкуватись з працівниками поліції, які розглядають власне цю справу, і дізнатися, на якій стадії вона перебуває.
Начальник поліції Трускавецької сказав, що на сьогоднішній день справа закрита, бо нема підстав для її продовження, бо Репура не може представити, надати оригінал диплому для перевірки його. От, і тому вони далі не можуть рухатись по цій кримінальній справі. Але в нас стає питання: Репура з 95-го року, не маючи вищої освіти, займає цю посаду, і по сьогоднішній день вона навіть не звільнена, отримує зарплату. Вона отримала від Міністерства оборони квартиру, знаходячись на цій посаді. І тому ми хочемо спитати у начальника санаторію, як це відбувається. Це все злочин. Вона повинна все це повернути. Треба через суд робити запити, в суд звертатись, щоб вона всі ці кошти повернула.
Прибувши до військового санаторію, ми спробуємо поспілкуватися із його директором та дізнатись, власне, його думку з приводу цієї ситуації.
Я журналістів не приглашав, будь ласка, я вибачаюся.
Ні, я пригласив їх.
А, ну то ви можете пригласити, я їх не приглашав.
Ну то давайте поспілкуємось. Ви що, боїтесь, що ли?
Ні, для чого мені? Просто вони раз написали вже на мене, що я там такий, типа, так і так. Для чого мені? Мені не потрібно.
Так ми ж якраз і з'ясуємо всі питання, все, що відбувається.
Ми з вами можемо поспілкуватися. Я запрошу людей, тому що.
До людей поки що зачекайте.
Ні-ні-ні. Поклич мені керівників підрозділів. От беремо, тому що вони ж написали, що я тебе керівники підрозділів, нема проблем. Які до мене питання? Вас ми давали, написали.
Ми цілий ряд питань є.
Хорошо, написав колектив.
Чому працює у вас бухгалтер, яка не має вищої освіти?
Я не приймав бухгалтера на роботу, вже повторяв. Правильно?
Вона зараз у вас працює. Ви знаєте, що в неї
У нас зараз відпустка йде там до судового розслідування. І то випределяє суд, як вона буде. Не я, а суд. Це інше питання.
суд ще не йде. Ви подали до суду?
Я?
Да.
На основанні чого я маю подати до суду?
Вона у вас отримала зарплату. Вона у вас отримала квартиру, не маючи права знаходитись на посаді.
Ви помиляєтеся.
Чому це я помиляюсь?
Ви там розберіться. Тому що коли брали на роботу, це був 90-й рік.
Ні, я то розібрався. Так, так.
Коли я брав на роботу 90 рік, як начальника санаторію, мене немає перевіряти, які посвідчення, у кого є.
Як це? Це людина, яка відповідає за фінанси, а ви не маєте права перевіряти?
Слухайте уважно. Я за 2 роки, який прийшов, обов'язки не написано, начальник санаторію має перевірити кожного, яка має освіта, в кого чи що повністю.
Ну.
Це раз.
А відсторонити ви маєте
То це відповідальна людина.
Слухай, давай ми не будемо розказувати.
право? Що слухати?
Ти за відпустці.
Так людину брали на роботу не Василь
Яка різниця, де я є?
Ти відпустці?
Іванович.
Тихенько,
Так?
Про що ви говорите?
тихенько, шановні.
Люди добрі.
Все, давай, давай.
От, подивіться.
Я ось вам покажу.
Що?
Ну я не то, що я відпустці.
Ось дивіться,
Та
І все, це моє повне право.
одна бумага.
це цим розбирається пан Михайло. Не то місія, не розбирається.
О, ні, почекайте.
Давайте так будемо говорити. Ми зараз беремо колектив, щоб ми не говорили, правильно?
Почекайте,
Колектив зберемо. Мар'яна?
Ну ви ж тільки виганяли нас.
дивіться.
Ні, ми зараз беремо колектив, чому ми не говорити?
Це, щоб не виникало питання, чому ми тут, ось наказ по МНК.
Мар'яна, бери колектив у нас є. Не колектив, просто кинув підрозділ, щоб не було колективу. Вже терміново визиває, значить, визиває Євгеній Іванович медичний підрозділ. Просто колектив хоче позбирати. Чому? Вони, колектив звернувся до них, що підійте до нас, приїхали люди, є представники, нема проблем.
Ознайомтесь.
Я буду займатися роботою.
Ну, ви скажіть, у вас питання з Романом виникає, йому телефонують, погрожують його життю, і ви тут не при чому.
Ви слухайте, ви чуєте, що я кажу?
Звідки ж це взялось?
До Романа питання в мене виникає. Він прийшов на роботу, він працює, певно, виконує свої обов'язки. Я не маю питань, немає. Просто розумієте, я ще раз питаю, ви мене не провокуйте питання.
Ні, я не провокую.
Для чого питання?
Ось дивіться, ви як керівник організації цієї, так?
Да.
Якщо у вас питання є до працівників, ви запрошуєте їх у кабінет і ви з ними спілкуєтесь. А ви не запрошуєте, приїдь за місто, тобі нічого не буде.
Кому що казав?
Ну, ось Роману ви казали.
Що я казав?
Були від працівників санаторію: приїдь за місто, приїдь там, приїдь сям.
Пан Роман, ви слухайте уважно, чуєш, що...
Потім в кінцевому результаті люди прийшли додому до мене.
Директор військового санаторію Василь Вовчанський зібрав керівників підрозділів санаторію та частину трудового колективу задля того, щоб вияснити всю ситуацію, поспілкуватися із працівниками та вияснити, хто ж писав ці скарги до Києва та кликав чергову перевірку.
Коли було звернення, коли по цій заяві звернення з фотографіями, що я купався в бані, що вон там карточки ліві, що виплати незаконні, що я собі 60 тисяч платив, і так далі, по диплому. Написали. Приїжджала комісія, розбиралася. Певні документи були вилучені міліцією, йде до розслідування.
Вже закінчено.
Нема проблем. Приїхали. Ми тоді зібрали, голова профкому зібрали, щоб висловити, щоб достали ті перевірки за 5, там, за 2 роки, скільки нас приїжджають перевіряти по всяких малявах. Правильно? Правильно. Сказали. Ви зібрали. Ви там звернення робили. Я не ходив, туди не збирав. Ви самі сказали, що Щось не так. Ми працювали з вами скільки 2 роки, скільки перевірок, що не можна знайти, що крадуть, що не крадуть, як щось робиться, не може не красти. Значить, люди колись були, знали, крали, були під тому кориті, перепрошую, і вони думають, що ми так далі крадемо.
Коли ми отримали сигнали, що у вас тут відбувається, значить,
Я вибачаюсь.
ну, може хтось один каже, або екіпаж, або командир. От, значить, ще в листопаді місяці минулого року я приїхав на 12 днів сюди до вас. Я 12 днів тут знаходився, спілкувався з вами, ось лікар каже, що я його...
Ні, ви давно, давно були, це не тепер.
Я кажу в листопаді.
Ні, це не...
Ну, добре, я вивчав ваш колектив, дивився, що тут було, як було. Потім Василь Іванович тут розповідає про білі папери. Ось білі папери такі, так? Про ці папери іде реч, чи мова. Значить,
Що це є?
дивіться, це білі папери.
А що там є?
А що є? Я по рядах передам, ви подивитесь, тут ваші підписи, що люди лікувалися, отримували послуги, значить, гроші вони в касу не здавали. Ці люди, це наші люди, ми спеціально запускали їх сюди до вас. Вони лікувались, гроші нікуди не здавали, в них брали гроші, по касі вони не пройшли.
Однак зустріч перетворилася у справжній балаган, де учасники не хотіли слухати один одного, лише перебивали та перекрикували. Кожен прийшов сюди із своєю правдою, тому компромісу знайти не вдалося.
Дайте з людьми поспілкуватись. Ви зібрались і не даєте поспілкуватися. Дайте я вискажу свою пропозицію, все, з чим ми приїхали сюди, які є у нас зауваження. Ви скажете, що це все неправда, і ми зробимо висновки.
Добре.
Бо за нами приїде антикорупційний комітет сюди, ще одна перевірка.
Смішно.
Ні, ще не приїжджав.
Хіба сиділи.
Значить, Ну зачекайте, ну дайте ж сказати, що ж ви перебиваєте, ви не даєте говорити.
Два слова.
В реальному житті.